Способи розділення сумішей. У цьому відео ви дізнаєтеся про способи розділення неоднорідних та однорідних сумішей. Почнемо з неоднорідних. Але спочатку давайте згадаємо, які суміші ми називаємо неоднорідними. Це системи, у яких компоненти суміші можна побачити неозброєним оком або за допомогою мікроскопу. У таких сумішах розміри частинок більше ста нанометрів. Приклад таких речовин – це молоко, туман, глина у воді, олія у воді. У природі речовини зазвичай зустрічаються у вигляді сумішей. Щоб отримати чисту речовину, її треба виділити з суміші. Розділення сумішей роблять для виділення в чистому вигляді усіх її складових частин. При очищенні виділяють одну речовину, а домішки видаляють. У складі сумішей речовини зберігають свої властивості, а способи розділення і очищення речовин засновані саме на їхніх відмінностях. І почнемо ми з першого методу, який називається відстоювання. Це один із найпростіших способів розділення неоднорідних сумішей. Цей метод використовується для розділення неоднорідних сумішей рідкої і твердої речовини або двох рідин, які розрізняються за густиною. При відстоюванні суміші рідини і твердої речовини на дні посудини осідає речовина з більшою густиною. Потім верхній шар обережно відділяють. Таким способом можна розділити, наприклад, суміші крейди і води, піску та води. А ось для розділення суміші двох рідин, рослинна олія, наприклад, і вода, бензин і вода, нафта і вода, використовується ділильна лійка, це ємність з краном внизу. Спочатку зливають важкий нижній шар, а потім легкий верхній. Подібним чином у селах відділяли вершки від молока. Наступний метод – фільтрування. Фільтрування – це процес виділення твердих частинок від рідин або газів шляхом пропускання їх через пористі матеріали, тобто фільтри. Фільтри затримують частинки, якщо їх розміри більше розміру пор. Для фільтрування можна використовувати спеціальний папір, тканину, марлю, вату, пісок, вугілля, пористу кераміку. Найпростіший прилад для фільтрування складається з лійки, у яку поміщають фільтр, і посудини для збирання фільтрату.
При використанні паперового фільтра суміш обережно наливають у лійку по скляній паличці. Вода проходить через фільтр, а частинки твердої речовини затримуються на ньому. За допомогою фільтрування можна очистити воду від пилинок, що потрапили у неї, від частинок піску та інших домішок. У лабораторіях цим способом відділяють осад, що утворився в результаті реакції. Фільтрування використовується в промисловості, наприклад, у виробництві рослинної олії та сиру. Як фільтри там використовуються тканини. У двигунах автомобілів паливо і олива обов'язково проходять через фільтри. На одній із стадій очищення питної води у водопроводах її пропускають через шар чистого піску. У домашніх умовах для очищення питної води використовується побутовий фільтр. За допомогою фільтрування очищають також повітря від домішок. На фільтруванні повітря заснована робота порохотягів та протигазів. А для видалення небажаних домішок часто використовують адсорбенти. Так, у протигазах повітря проходить через шар активованого вугілля, який має багато дрібних пор і здатен поглинати газоподібні і розчинені речовини. Вугілля застосовується у виробництві цукру для очищення цукрового сиропу від домішок, що містяться в ньому. Наступний метод – центрифугування. Якщо частинки неоднорідної суміші є малими, то їх складно розділити відстоюванням або фільтруванням. У цьому випадку використовують центрифугування. Суміш поміщають у посуд, який обертають з великою швидкістю у центрифузі. Важкі частинки осідають на дні. Такий спосіб застосовується для розділення молока. При обертанні у спеціальній центрифузі, яка називається сепаратор, відокремлюються вершки і залишається знежирене молоко. Суміш залізних ошурок і сірки можна розділити, використовуючи магнітні властивості заліза. Якщо до поверхні суміші піднести магніт, то частинки заліза притягнуться до нього, а сірка залишиться. Цю ж суміш можна розділити і за допомогою води. Залізо важче за воду і осідає на дні. Сірка водою не змочується і залишається на поверхні. Метод розділення сумішей, заснований на відмінності змочування компонентів, називається флотацією. Далі поговоримо про однорідні суміші. Однорідні суміші – це системи, у яких компоненти суміші не можна побачити навіть за допомогою мікроскопа. У таких сумішах розміри частинок менше одного нанометра. Приклади однорідних сумішей – істинні розчини, цукор і вода, кухонна сіль і вода, сплави, повітря.
Такі суміші стійкі і не розділяються при тривалому зберіганні. Для їх розділення часто використовують різницю у температурах кипіння речовин, тобто в їх леткості. Більш летка речовина випаровується, а менш летка залишається. Перший спосіб розділення однорідних сумішей – випарювання. Використовується для виділення твердих речовин з розчинів. Розчин поміщають у фарфорову чашку і нагрівають. По мірі випаровування води на стінках чашки утворюються кристалики твердої речовини. Таким методом добувають сіль. Кристалізація застосовується для виділення великих кристалів твердої речовини. Воду випаровують лише частково. Гарячий розчин залишають відкритим на тривалий час. Вода повільно випаровується і з розчину випадають кристали речовини. У величезних масштабах випарювання і кристалізація застосовуються для видобутку солі з солоної природної води. Подібним способом виділяють також кристалики цукру з цукрового сиропу. Перегонка або дистиляція – це розділення однорідних сумішей шляхом випаровування летких рідин з подальшою конденсацією їх парів. Найпростіший прилад для дистиляції складається з двох посудин, наприклад, пробірок, пробки з газовідною трубкою і склянки з холодною водою для охолодження парів. Суміш нагрівається в одній посудині, а пари більш леткої речовини конденсуються в іншому. Таким чином можна відокремити рідину від розчинених у ній речовин. У складніших приладах для охолодження парів використовують спеціальний холодильник, через кожух якого проходить проточна вода. При нагріванні суміші спочатку випаровується речовина з найнижчою температурою кипіння. Її пари охолоджуються у холодильнику, а у посудині збирається чиста речовина. Потім нагрівання підсилюють і відокремлюють наступну речовину з вищою температурою кипіння. У хімічних лабораторіях при виробництві ліків таким методом отримують дистильовану воду. Це вода без домішок розчинених солей. Перегонка використовується для опріснення морської води у тих країнах, де не вистачає питної води. Перегонка є одним з основних способів переробки нафти. Нафта являє собою суміш багатьох речовин. За допомогою перегонки з неї виділяють різні види палива. І останній спосіб, який ми розглянемо в цьому відео, це хроматографія. В основі цього способу лежить принцип різного поглинання речовин, що розділяються поверхнею іншої речовини.
Найпростішим прикладом хроматографії є поділ барвників на паперовій смужці. Якщо смужку з фільтрувального паперу опустити нижнім кінцем у розчин барвників, то підніматися вони будуть з різною швидкістю і на різну висоту. Замість паперу в промисловості для розділення сумішей використовують вугілля, вапняк та інші речовини. Створено спеціальні прилади – хроматографи, за допомогою яких розділяють складні багатокомпонентні суміші і встановлюють їх склад. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд. Не забувайте залишати свої вподобайки, писати коментарі та підписуватися на канал. До нових зустрічей!